Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі «Здорове свинарство». Як ви бачите, йде годівля. Вони під'їдають поросятка. Ось хворенькі, накидані поросята, то мамка підмінна. Накидали сюди поросяток, які не вигодовували інші мамки. Що хочу вам сказати, ситуація на ринку свинини зараз є критична, але це загальна тенденція, тому що коли ціна на зерно йде вверх, а кукуруза зараз по першій формі вже 7100, пшениця, відповідно, теж підходить до 7 гривень, але це ще не є тою межею, до якої зерно підійметься. На мою думку, зерно буде підніматися до рівня 9-10 гривень, і рентабельність нашого бізнесу буде зводитися в мінус 20%. Ми мали протягом останніх 2 років цінові раллі, мали гарну ціну на свиней. Подекуди було 100-150% рентабельності, коли у нас ціна доходила до 90 гривень, там 85-86 гривень була ціна, а ціна на зерно була 3-3,50. Працювали в збитки у нас безпосередньо рослинники з великими мінусами. За рахунок цього свинарі мали гарну маржинальність. Тому зараз ми маємо те, що більшість людей почали займатися свинарством, ринок перенасичений свининою. Особливо зараз дуже велика кількість свиней 150 плюс. Всі думали, що ціна буде рости, ось-ось вона виросте. Зробили всі помилку і, відповідно, виростили неймовірну кількість свинини, яка на ринку не потрібна. Тим паче ще може підключатися ряд факторів. На мою думку, це африканська чума свиней. Тобто, коли ми бачимо різке падіння ціни на 4-5 гривень за тиждень, то відповідно десь горить якесь господарство, ми про нього не знаємо, про нього дуже гарно знають м'ясокомбінати, демпінгують ціну. Коли ми про це узнаємо, ну, перш за все, коли пройде третій тиждень, зазвичай 3 тижні падає ціна. Відповідно, зараз ми маємо м'ясокомбінатовську ціну десь в межах 52-53 гривень. Деякі м'ясокомбінати заряджають 50 гривень. Ну, вони біснуються, діватись нікуди. Але вони повернуться у зворотньому напрямку, не переживайте. Наступить час, коли ціна вирівняється і піде вгору.
І цей час настане доволі скоро, десь приблизно через півроку, на мою думку, все стабілізується. Ті свинарі, які були тимчасові, хто займається вирощуванням зерна, доріжуть своїх свиней, яких понавигодовували, і підуть з ринку. А залишаться тільки ті, хто займається цим уже довгі роки, маючи рослинництво і у важкі часи, коли свинарство було погано, з рослинництва перетягували гроші на тваринництво, а зараз буде те ж саме. А був час, коли рослинництво було погано, ми виживали за рахунок тваринництва, безпосередньо свинарства. Тому ці часи прийдуть, я знаю 100%. Хто з нас виживе, не знаю. Дуже важко буде тим, хто займається чисто поросятами, тому треба зараз задуматися і купляти зерно з урожаю або купляти його зараз, якщо можна купити дешевше, знайти, і довигодовувати вже у себе поросяток, тому що ціни на поросят не буде. Зараз 25-ка коштує в межах 100 гривень. Якщо ціна піде нижче 50 гривень, то ціна на 25-ку буде в межах 70 гривень, і ще її попробуй продати. Я не кажу за десятку, тому що десяткою займається мало підприємств, всі займалися 25-кою. Тому для тих підприємств, які займалися вирощуванням свиноматок, треба подумати про зменшення кількості свиноматок, перш за все зробити гарну якісну вибраковку, зменшити поголів'я, збільшити якість, почати отримувати на свиноматку до 30-35 поросят в рік. Це якраз час той, який настав, тому що ще свиноматку можна реалізувати буде в нуль. От така ситуація на ринку. Дякую за увагу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення.